Головною темою чергової сесії міської ради стало питання включення до плану соціально-економічного розвитку переліку проблемних об'єктів комунальної сфери з усього міста. Під час передвиборчої кампанії чи не кожний кандидат у депутати обіцяв своїм обранцям навести лад в житлово-комунальній сфері. На якій стадії вирішення відповідного питання, а що ще стало предметом розгляду депутатів, далі у сюжеті Тетяни Євминової.
Під час четвертої сесії міськради було вирішено шістнадцять питань, проте їх розгляд зайняв майже дві години. Житлово-комунальна сфера в Шостці знаходиться в досить критичному стані. Ще на початку роботи депутатського корпусу нового скликання була створена редакційна комісія, яка запланувала розробити адресну схему щодо включення до програми соціально-економічного і культурного розвитку будинки у найбільш аварійному стані. Голова комісії Галина Слизовська наголосила, що депутати перевірили перелік включених об'єктів, і там далеко не всі будівлі, що потребують термінового ремонту.
Мне непонятно, не только мне, всей депутатской фракции непонятно следующее. Кто взял на себя полномочия перекрыжить наше дополнение, что-то убрать, что-то... Если даже эта процедура была необходима, вы обязаны были пригласить в состав редакционной комиссии, собрать представителей фракции, потому что это работа, которая была проведена, не просто с потолка написана, и вместе что-то корректировать, если у вас были какие-то рекомендации по определенным пунктам.
Я подал депутатский запрос по поводу реконструкции канализации на Маяковского четырнадцать и э, Маяковского четыре, переулок Маяковского четырнадцать, Маяковского четыре. Вопрос этот уже длительный, имеет длительную историю, уже не, не первый год. Там у людей затапливают подвалы.
Каким образом выбирались дома, которые в две тысячи пятнадцатом году надо ремонтировать, если они сегодня, э, люди с тазиками стоят и еще три года будут стоять, наверное, да?
По многим позициям, которые вошли в тринадцатый-пятнадцатый год, например, дом по Марата двадцать четыре, люди ведут переписку по поводу ремонта кровли здания уже около трех лет.
Ми будемо приймати ці заходи для того, щоб е, десь капітальним, а в більшості поточним ремонтом.
Включити всі об'єкти у програму можливо, але недоцільно, зауважив мер міста. Бо в такому разі суму, яка запланована на капремонт, потрібно збільшувати щонайменше в десять разів. А в місті на сьогодні є ще одне надзвичайно болюче питання – ліфти. Якщо за кілька попередніх років їх було відремонтовано усього двадцять шість, то протягом дві тисячі одинадцятого потрібно реанімувати п'ятдесят. Микола Нога наголосив, що Шостка шукає шлях, яким чином це зробити за кошти державного бюджету.
Плануємо понеділок, може вівторок, їхати з тими матеріалами в Київ по ліфтам. Потім, може, прийдеться збирати сесію І вирішувати питання, яким чином будемо ремонтувати ліфти.
Что мешает это, это дополнение в том формате, в котором оно есть? Все включить. Сделать, э, если это необходимо, сделать вот здесь вот в той же, э, там, про внесення змін, в шапочке вот это, при наявності коштів. Но у нас будет практически статистическая информация чисто по всем необходимым объектам. Что от того, что мы включим две тысячи одиннадцатый год, а что именно делать, все равно будете решать.
В результаті депутати проголосували за включення всіх аварійних об'єктів до програми соціально-економічного розвитку Шостки. Якщо не повністю, то хоча б на десять-двадцять відсотків почати їх ремонт. Ще однією важливою темою для представників бізнесу стало питання про встановлення розміру фіксованого податку та місцевих податків і зборів. Спочатку його планували збільшити, проте депутати вирішили поки що залишити сьогоднішній розмір – п'ятдесят гривень.
Про фіксованого податку та місцевих податків і зборів. Підприємець должен знати, він заключає договори, він планує свою роботу, він должен знати, що щось зміниться, ну там далеко, не сьогодні, не завтра, щоб він не дребезжав, він должен думати, займатися своєю роботою.
В ході сесійного засідання надали пільгу по сплаті земельного податку науково-дослідному інституту, казенним заводам «Імпульс» та «Зірка». Кошти, зекономлені на сплаті податку, «Імпульс» використовує на утримання чималої соціальної сфери. У депутатів виникло питання, як розпоряджатимуться грошима на «Зірці». Олексій Китаєв, заступник директора підприємства, зауважив, що в них також залишилась медсанчастина, профілакторій і база відпочинку. Крім того, наразі вирішується питання щодо зменшення території заводу.
Мы, мы просили льготу, если вы знаете, сто процентов, да, и закон о поддержке боеприпасной отрасли давал нашему предприятию тоже стопроцентное освобождение от налога на землю.
А от шосткинському підприємству «Харківенергоремонт» пільгу по оплаті земельного податку поки що вирішили не надавати. Ігор Молоток, голова правління Ш П Х Р, розповів, що вони не просто просять кошти, а пропонують конкретний план їх використання, який буде на користь місту.
Мы не берем у бюджета а, просто деньги. Я а, хочу, чтобы мы, вы предоставили, мы предоставили льготу нашему предприятию а, и совместно сделали капитальный ремонт а, теплосетей, которым а, уже там пятьдесят-сорок лет.
Дещо в іншому правовому полі запропонував вирішити питання щодо пільги депутат міськради Анатолій Сафронов.
Денежки должны быть в казне у вас. А принимать решения потом будем, что делать и как, в первую очередь. Будем все вместе.
Всі депутати розуміють необхідність капітального ремонту теплових мереж. двадцять п'ять відсотків ТЕЦ знаходиться у власності громади міста. Тож Галина Слизовська, голова фракції регіонів, озвучила позицію, за якою, як то кажуть, і овечки цілі будуть, і вовки не голодні.
Дать льготу, эти деньги растворятся, потеряются, эти деньги не есть Э, м- деньгами местного бюджета. Самое правильно будет следующее. Ребя... э, Харьковэнергоремонт оплачивает э, арендную плату. Мы на следующей сессии конкретно голосуем, принимаем здесь э, путем голосования решение, какое они скажут, нужно реш- первым вопросом э, ставить на ремонт, э, включить план социального развития и выделить деньги.
Все верно, все правильно, можно пойти двумя путями. То есть э, есть, э, спасибо за понимание о том, что есть, есть ваше понимание, э, что нужно все-таки ремонтировать теплосети.
Рішення по відповідному питанню було відправлене на доопрацювання, перш ніж приймати його остаточно. На відміну від попереднього, ухвалили рішення щодо ремонту і утримання доріг міста, затвердження народних засідателів суду, про місцевий фонд охорони навколишнього середовища, програму підтримки О С Б Б та інші. Наприкінець сесійного засідання мер міста закликав депутатів звернутися з пропозиціями по їх дільницях, як організувати прибирання міста після зими. У разі необхідності будуть надані транспортні засоби та інша необхідна допомога.